15 березня у столичному готелі «Інтерконтиненталь» пройшов щорічний Business Wisdom Summit. Цьогоріч захід був присвячений ефективним стратегіям розвитку бізнесу під час війни та об'єднав топових управлінців і власників компаній для обміну дієвими рішеннями, що допоможуть адаптуватися до воєнних реалій, вийти на нові ринки, створити антикризові HR, маркетинг та фінансові стратегії.
Зважаючи на поточну ситуацію, зважаючи на прямої допомоги в рамках Кого хочеш почути найбільше? Надалі, які будуть додаткові ігри Тобто, знаєте, і отут от.
Понад 40 власників великого бізнесу, управлінців та маркетологів поділилися стратегіями, які допоможуть українським підприємствам відновити, релокувати, зміцнити та масштабувати бізнес. Його збитки, за даними Міністерства цифрової трансформації, складають 85 мільярдів доларів.
Ми зробимо все для того, щоб зв'язок був. Да, безумовно, це війна. Да, є купа факторів, які не під нашим контролем, да, але ми робимо все для того, щоб мінімізувати ризики впливу цих факторів. Да. Там ми інвестуємо зараз багато у енергонезалежність, да, ми купуємо генератори, підключаємо генератори третіх сторін, да, ми оновлюємо майже повністю всі батареї на сайтах для того, щоб вони тримали не годину, а 4 години. Оператор настільки велике явище, да, він настільки невід'ємний від країни, з моєї точки зору, тому що це велика технологічна інфраструктура. Це мільйони клієнтів. Ну, на прикладі Київстару це більше 24 мільйонів мобільних клієнтів. Да? Це 1 мільйон 100 тисяч фіксованих клієнтів, це мільйон клієнтів Київстар ТВ. Ну, тобто ми настільки інтегровані все, що переживає країна та переживають люди, тому мені здається, що це, знаєте, це невід'ємно одне від одного. Тому ми тут, ми з країною, ми переживаємо, ми робимо все для того, щоб допомогти людям, да, пройти цей дуже важкий час, і робимо все для того, щоб країна перемогла у цій війні.
Медичні послуги в умовах війни і медичний бізнес в умовах війни безсумнівно перейшли до режиму виживання. Я дуже сподіваюся, що цей режим завершиться вже найближчим часом, і ми маємо говорити про майбутнє, будувати стратегії. І я дуже сподіваюся, що війною не будуть прикривати кроки, спрямовані на згортання тих здобутків, які нам показала медична реформа. Воюємо за майбутнє, а не за минуле, тому вже зараз під час війни ми маємо це майбутнє моделювати, будувати, залучати інвестиції для того, щоб одразу в годину Че це майбутнє почати будувати.
Учасники Business Wisdom Summit також обговорили маркетинг та комунікації у нових умовах і соціальну відповідальність бізнесу та перепрофілювання благодійних фондів під ці напрямки за лічені дні на початку повномасштабного вторгнення 24 лютого.
У нас не було жодних сумнівів після 24 лютого 2022 року, щоб припинити ліцензійний розлив на території країни-агресора. Тому ну, жодних питань, що це може бути якась там шкода, фінансові ризики чи ще щось, ми навіть не розцінювали, тому що ми розуміли, що працювати там ми далі не можемо. І ми перші зразу повідомили всіх про те, що ми відкликаємо свою ліцензію Нашого на той час розливанта на території Росії. Ми вийшли 24 числа і зупинили взагалі будь-які контакти, будь-яку роботу. Для нас питання роботи на російському ринку було зняте ще з 2014 року, коли були введені заборони на торгівлю алкоголем, але оскільки свого часу досить багато було проінвестовано саме в знання бренду, тому ми віддали ліцензію для розливу і ті недоотримані доходи, від яких ми відмовились, вони не створюють абсолютно жодних якихось там проблем для компанії, починаючи з 2014 року.
Благодійний фонд Favbet Foundation був створений 3 роки тому, але з 24 лютого все змінилося, і сьогодні 95% всіх проєктів фонду – це допомога українській армії. І наразі наша команда для себе відкрила новий напрямок – це мілітарі напрямок. Велика досвідчена команда майже цілодобово прислуховується до потреб військових, і ми забезпечуємо їхні потреби. Власне, більше 80 авто поїхало вже на фронт, 60 квадрокоптерів та чимало потужної техніки, яка зараз підтримує бійців і допомагає наближувати перемогу. Але в той же час ми розуміємо, що українці, які потребують допомоги за кордоном і в Україні, вони теж є тими, ким ми опікуємося.
Щороку Business Wisdom Summit об'єднує виключно бізнес-практиків, надаючи можливість тисячам учасників перейняти досвід перших та використати перевірені стратегії зростання бізнесу.